Робоча група з представників влади міста, військових, істориків, громади продовжує роботу з меморіалізації, тобто увічнення подій, які відбувалися в Чернігові в лютому-березні дві тисячі двадцять другого року. Обговорюється широкий спектр інструментаріїв, як це можна зробити.
І вулиці – це питання тільки топономії, питання тільки назв публічних. А ще ми хотіли би підняти питання таке, як ті місця, де уже сьогодні люди приносять квіти, і там потрібно як мінімум якась меморіальна інформаційний стенд, як мінімум. Як максимум ми повинні вшанувати ці місця, відповідно як. Оцей весь набір інструментів для нас дуже важливий. Чому? Тому що пам'ять вона має фіксувати сьогодні.
Громада міста та жителі області прагнуть вшанувати захисників, які відстояли місто, поклали своє життя, щоб не допустити окупації і не пропустили російське військо на Київ. Наразі надійшло більше двохсот звернень з пропозиціями перейменування вулиць. Під час наради круглого столу «Меморіалізація наслідків подій російсько-української війни в публічному просторі Чернігова» історики зазначили, що вшанування – це не лише перейменування вулиць.
Це має бути ціла система. З одного боку, це е, топонімічний простір, але, скажімо так, найбільш серйозно в топонімічному просторі ми зможемо все це зробити, коли вже війна закінчиться, коли ми будемо знати е, про те, що о, це можна робити.
Ми не поспішаємо з перейменуваннями. Я погоджую, що це правильно, не можна поспішати, бо називаємо на сторіччя. І якщо треба пояснювати чернігівців, чому не можна назвати вулицею кожного загиблого, я думаю, пояснити може будь-хто присутній. І самі батьки можуть це пояснити, коли, коли зрозуміють ситуацію. Загиблих, на жаль, уже сотні, а вулиць десятки. І тому вибрати ці декілька десятків людей правильним є критерієм, що герой України, який загинув, тобто здійснивши подвиг, пішов в інший світ і удостоєний звання героя. А друге, все-таки певні унікальні випадки, які чи зараз, чи після війни мають бути враховані.
Також це встановлення меморіальних знаків на місцях трагічних подій оборони Чернігова, стел, пам'ятних та інформаційних табличок та дошок. Тому залучатимуть професійних архітекторів. Крім того, це й відповідні заходи в навчальних закладах і створення краєзнавчих збірників. Щодо присвоєння назвам вулиць імен героїв існує певна усталена процедура. Ініціатива йде від командування військової частини. Саме командир структурного підрозділу формує подання, в якому зазначаються геройські вчинки, якими відзначився військовослужбовець під час ведення бойових дій. Також вказуються його державні нагороди, основні моменти біографії.
Це має бути саме документально оформлений акт певний з проханням про те, щоб перейменувати вулицю, або на якій жив військовослужбовець, або, не знаю, на якій він працював, чи на якій боровся і загинув. Загалом це має бути оформлений певний документ, який подається вищому військовому командуванню ланки в якій даний підрозділ знаходиться. Тобто, якщо це, наприклад, Збройні сили України, то це оперативне командування, якщо це так само Збройні сили України, але територіальна оборона, у них є регіональні управління. Так само поліція, Державна служба з надзвичайних ситуацій, у кожного є свій старший орган керуючий, який відповідно інформацію опрацьовує і передає на розгляд в комісію, а відповідно далі комісія це все передає на розгляд сесії міської ради.
З дві тисячі п'ятнадцятого року йде вшанування героїв російсько-української війни. Після завершення бойових дій в Чернігові з'явилися вулиці Першої танкової бригади та територіальної оборони, встановлені пам'ятні хрести на позначення лінії оборони міста. А нещодавно іменами героїв, нагороджених вищими державними нагородами Герой України, Орден за мужність, Орден Богдана Хмельницького посмертно, вже названо ще й кілька вулиць міста.
Зараз на сьогоднішній день в Чернігові увічна пам'ять п'яти героїв України посмертно, два воїна, які загинули у дві тисячі чотирнадцятому році, от, це Міхнюк і Лоскот, і три герої України посмертно, які якраз після початку повномасштабного вторгнення поклали своє життя за Україну. Це Білоконь, Синюк і Мацієвський.
Робота з поіменного вшанування героїв тільки розпочата. З тим же члени робочої групи вже підготували документи на присвоєння вулицям міста назв, які відображатимуть події героїчного захисту Чернігова в дві тисячі двадцять другому році, народного спротиву, оборонців Чернігова, нацгвардійців, піхотинців та інших.